Вітаю всіх на своєму каналі! З вами знову Канадський Марк. Так, той самий Канадський Марк, якого ви завжди дивитеся. Дуже вам всім дякую. Дуже дякую за всю підтримку, дякую вам за вподобайки, дякую вам за підписки на канал, повністю за кожен коментар, негативний, позитивний. Це все круто дуже. Дуже вам всім, всім ще раз велике дякую. В сьогоднішньому відео хочу вам е, знову розказати і привернути вашу увагу до ще додаткової фінансової допомоги, фіна-, якісь додаткові гроші. І надіюся, що це комусь допоможе. І, як то кажуть, ви собі отримаєте ці гроші. І тому я завжди, якщо таке щось бачу, вважаю, що треба робити таке відео на Ютубі, і щоб воно більше і більше вас побачило це, і щоб ви це знали. Тому що телеграм-чати, фейсбуки, коментарі – це все круто, це все супер. Але так не, ніколи не бракує просто зробити таке відео швиденьке, щоб ви собі самі подивилися, дізналися і таким чином більше привернули свою увагу до цього. Хочу сказати, що я планую робити відео ще, мене таке цікава якась тема мені так в голову, як то кажуть, стрільнула, і я собі так подумав, чому не зробити відео про, е, трошки про Америку почати робити відео, наприклад, порівняння Америки, Канади, чому я, наприклад, в Америку е, не переїхав, може я колись думав переїхати в Америку, і в загальному, можливо, якесь відео можна зробити, чи, вар-, чи можна якось з Канади переїхати в Америку назавжди жити. Отакі різні відео, я думаю, можна би було почати робити, але це на майбутнє трошки-трошки пізніше, тому що зараз я ще маю багато планів, мені ще треба про провінції зробити. І саме головне, що я їду в Калгарі, в Летбридж, Ред Дір, Ердрі, і це все спеціально для вас робиться, щоб показати вам ці всі прекрасні міста. І підписуйтесь на канал, якщо ви не хочете це все пропустити. І також, якщо ви не хочете пропустити якихось важливих новин про КУЕТ чи про якусь іншу зараз е, про фінансову е, допомогу. Тому це вам нічого не коштує і щоб ви таким чином нічого не пропустили. Хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова кредитна організація з українським е, корінням, яка допомагає зараз всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по найбільш вигідних е, умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, і також допомагають фінансово зараз Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання залишу внизу під відео. Ще хотів звернути вашу увагу на свій телеграм-чат. У нас вже майже п'ять тисяч підписників в моєму телеграм-чаті. І там дуже багато корисної інформації, чесно. І це не може, е, це не є реклама мого чату зовсім. Я просто дійсно цей чат допоміг дуже багатьом людям і допомагає. І тому е, багато з вас, хто дивиться е, мій канал в загальному, навіть не, не попадає на цей чат. І просто там люди завжди між собою переписуються, дуже багато різних розумних людей, які там зібралися і один одному завжди готові допомогти або відповісти на якесь питання. Вам треба якесь питання?
Швидко відповісти. Ви написали в чат і, можливо, зразу хтось за тридцять секунд, за хвилину вам відпише. Чому би ні? Так що, е, залишу внизу знову ж таки посилання, переходьте і насолоджуйтесь. Друзі, давайте поговоримо про цю фінансову допомогу, тому що ви всі сюди прийшли суто за цим. І на кінець ви дочекалися. Е, канадський уряд, е, буде вам давати п'ятсот доларів додаткових, е, одноразово за те, що ви орендували житло в Канаді. Якщо на станом на перше грудня дві тисячі двадцять другого року ви орендували житло тут в Канаді, то ви можете претендувати на, е, одноразову допомогу в розмірі п'ятсот канадських доларів. А аплікацію, яку треба заповнити, щоб податися на цю допомогу, залишу внизу в описі під відео. І також, якщо хочете, і я закріплю її в коментарях, щоб ви всі бачили і легше вам було туди попасти. І ця допомога ніяк не буде впливати на вашу імміграцію чи на подання піар і так далі. Тобто ви можете бути досить спокійними, а п'ятсот доларів на дорозі не валяється. Надіюся, відео вийшло крутим, ви трошки набрались позитиву від мене, а я вам бажаю тільки всього самого найкращого, успіху і до наступних відео з вами. А відео буде дуже-дуже скоро.